Хлопчики, дівчатка, слава Україні! Сьогодні в нас ось така Mazda шість на заміну мастила та заміна резиночки під распредвалом. Друзі, саме головне, коли лізеш під машину, це безпека. Це наша безпека, це наше усе. Сьогодні з нами асистент Ярослав з Вінниці. Вінниця, слава Україні!
Героям слава.
Що кажеш?
Героям слава!
Вот так.
Ассистент, блядь.
А хто ти, не асистент? Усе тщательно видуваємо ось тут. От. Чому? Тому що це буде попадати нам у распредвал наш. Потім трішки покористуємось е, хімією. Та тут фігач не хватить.
Что сейчас фигачит?
Ну хуячко. Бо розводи оці, оце мастило, щоб воно так трішечки вийшло. Та потім вже бензинчиком та кісточкою все виправимо. Ну що, ми починаємо розбирати е, нашу головку розпредвалів. Хочу вам показати ось такі зачібочки. Нічого страшного тут немає. Ось я використовував дві такі штучки, то що було під рукою. Піджимаю одну сторону, піджимаю другу. Та наш асистент Ярослав виймає її одночасно зі мною, коли я її розжимаю. Так що знімаємо ось ці дві та починаємо відкручувати. І ці штуки ми зняли. Далі я знімаю наші катушки. Тут я побачив дві пластмасові такі штуки, не знав, правда, як вони знімаються. Обережно головкою на шістнадцять взяв. Е, почав так крутити, вона викручується. Викручуємо їх та викручуємо ось тут, що у нас на вісім, мені здається. Е, потім відчіпаємо кожну катушку окремо. Тут ви не переплутаєте, тому що воно по довжині нам усе ясно.
Від, відмикаємо, відкручуємо та знімаємо наші катушки. Це обов'язково. Наші катушечки відкручуються елементарно. Ось. Відкручуєте, кидаєте. Перша, бачимо, вона в нас чистенька, без мастила, без нічого. Не знаю, якщо ви бачите, ви не бачите, колодець у нас чистенький. Але ось тут вже ми бачимо мастило. Та також на катушці бачимо явне залишки мастила.
Ой.
Ось мастило, яке перегрівалося вже тут. Оп, це чисте.
Це чисто.
Тобі ж дві ось тут у нас пробита десь прокладочка. Виходить мастило, видавлює його, видавлює також знаружі ось тут по кругу. Але перший та четвертий циліндр в нас е, не видавлює мастило. Ну, таке буває, дивлячись, де, де, де десь вона, ну, дивлячись, де вона пробита.
Ти, бля, вже переп... А тут не перепутаєш.
Так, далі що хочу вам сказати, що я зараз відключив ось цей датчик. Е, ось тут він знаходиться, якщо бачите, ось тут. Я, правда, не знаю, чесно, датчик детонації або датчик распредвалу. Чесно, не знаю, не дивився автодату на цю модель, на цей двигун. Але я його відключив, бо він буде мені заважати, коли я буду знімати кришку распредвалу. Та мені буде заважати ось, ось цей датчик. Ось це, мабуть, распредвалу. Ось це. Ну, напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, що це за датчик та що це за датчик. Мені здається, це детонації, а це распредвалу. Це мені так здається. Але виправте мене, якщо що. Ну і все. Тут я зараз відключу, просто не дуже незручно однією рукою. Та мені воно не буде заважати, коли я буду знімати. Відкручую по кругу в нас е, ось ці бовти, та більше нічого мені не заважає. Та будемо знімати, чистити, мити та ставити нову прокладинку. Так, друзі, хлопчики та дівчатка, зняли ми по кругу. А ви перепровіряєте, що усі бовти. Бо я так почав, е, ну, так її піднімати та побачив, що ось цей болт я не, не відкрутив. Так що перепровіряйте декілька разів, але це не біда. Ось цю штуку треба все-таки зняти. Отут так відверткою, відкруточкою так, ну ви знаєте, так, вставляєте, та вона у вас виходить. Та парам-пам-пам, я це люблю. Ось бачите, ось тут в нас була пробита, ось тут та ось тут ще більш-менш нормально, але тут була у нас пробита, де свічки я маю на увазі. Але зараз поміняємо та буде усе добре.
Ну що, друзі, поставили нову прокладинку. Зараз усе ставимо на місце, та в нас не буде втечі течії масла. Так що підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі. Усе буде добре, хай щастить.